Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Полісся підсилилося новим тренером. Челсі хоче включити Мудрика в угоду щодо обміну на форварда Інтера. Циганков потрапив у топ-10 розчарувань Ла Ліги. Тренер ЛНЗ покинув черкасців. Відомий інсайдер Ігор Бурбас поділився планами житомирського клубу. Тренерський штаб Полісся отримає підсилення у вигляді іноземного спеціаліста, повідомив Бурбас у своєму телеграм-каналі. За словами джерела, у другій частині сезону до помічників Імада Ашура приєднається маловідомий тренер із Колумбії. Крім того, до команди незабаром має приєднатися ще один представник Латинської Америки – молодий голкіпер з Аргентини. Нагадуємо, що Полісся завершило першу частину сезону на п'ятій позиції у таблиці, здобувши 27 очок. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Півзахисник Челсі Михайло Мудрик може увійти до складу угоди щодо трансферу нападника Інтера Лаутаро Мартінеса в лондонський клуб. Про це повідомляє портал Кальчо Меркато з посиланням на Ель Графіко. Як зазначає джерело, для підписання Мартінеса Челсі готовий запропонувати Інтеру захисника Бенуа Бадіашиля, півзахисників Михайла Мудрика і Карні Чуквуемеку, а також певну суму грошей. Варто нагадати, що Мудрик наразі тимчасово усунений від футболу через позитивний результат допінг-тесту. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання. А ми підготували нове, більш складніше. Відповіді можна залишати в коментарях. Бажаю успіху! В якому клубі розпочав свою професійну кар'єру Іван Калюжний? Олександрія, Динамо Київ, ЛНЗ чи Рух? Півзахисник Жирони Віктор Циганков не може продемонструвати свій максимум через постійні проблеми зі здоров'ям. Українець потрапив у топ-10 розчарувань першої частини сезону Ла Ліги від сайту Джорнада Перфекта. Циганков награв у чемпіонаті всього 473 хвилини, оформивши один гол та один асист. Українські вінгери є одним із розчарувань Ла Ліги та Жирони. Від нього очікували набагато більшого, але травми знов його обтяжують. Загалом у нього хороший рівень, але постійно багато м'язових проблем, які гальмують його протягом сезону, резюмує автор. Компанію Циганкову склали Ольмо, Де Йонг, Бальде, усі Барселона, Мурікі, Мальорка, Пепелу, Валенсія, Галахер, Атлетіко, Мендес, Реал Сосьєдад, Алле, Леганес і Хамес Родрігес, Райо Вальєкано.
Черкаський клуб повідомив на своєму офіційному сайті про звільнення кількох тренерів. Разом із тренером воротарів Андрієм Диканом, який тимчасово керував командою після відходу Андреаса Караско до приходу Романа Григорчука, клуб залишили ще три спеціалісти. Нагадаємо, Дикань приєднався до ЛНЗ у серпні 2023 року і протягом 5 днів виконував обов'язки головного тренера черкасців. Під його керівництвом команда зіграла одну гру, завершивши її нічиєю з Олександрією. Варто зазначити, що ЛНЗ пішов на зимову перерву, займаючи 10-ту позицію у таблиці УПЛ із 19 очками. Статистичний портал Transfermarkt переглянув ринкові вартості футболістів Ла Ліги. Найдорожчим гравцем чемпіонату залишається нападник Реала Вінісіус Жуніор, якого оцінюють у 200 мільйонів євро. На другому місці з вартістю 180 мільйонів євро Джуд Беллінгем і Ламін Ямаль. Зміни торкнулися й двох українських футболістів. Форвард Жирони Віктор Циганков подешевшав на 8 мільйонів євро, і тепер його оцінка становить 22 мільйона євро замість 30. Другий голкіпер Реала Андрій Лунін втратив 5 мільйонів, опустившись із 25 до 20 мільйонів євро. Визначено суму, яку Трабзонспор має заплатити Шахтарю за півзахисника Олександра Зубкова, якщо турецький клуб вирішить його придбати. Як повідомляє портал «Фанатік», Шахтар не розглядатиме пропозицію, якщо вона буде меншою за 5-6 мільйонів євро. Раніше з'являлася інформація, що головний тренер Трабзонспора Шенол Гюнеш особисто зацікавлений в Зубкові. Однак конкретні переговори між клубами ще не розпочалися. Півзахисник Приштини Альбін Краснічі може продовжити кар'єру в ЛНЗ, повідомляє телеграм-канал «Бий біжи». За інформацією джерела, 23-річний хавбек покликаний замінити Мухарема Яшарі, якого хочуть бачити в Європі. Австрійський Ласк та німецький Нюрнберг розпочали справжню боротьбу за нього. Зазначається, що Альбін Краснічі не єдиний кандидат у шортлисті черкасців. Нагадуємо, Краснічі є вихованцем косовського клубу «Ферізай». Він також встиг пограти за місцеві команди Дріту та Приштину. У поточному сезоні хавбек провів за столичну команду 17 матчів у всіх турнірах, в яких забив 4 голи та віддав 4 асисти. Його контракт із Приштиною чинний до літа 25-го року. На міжнародному рівні Краснічі провів 5 матчів за збірну Косова Ю-19 і вже викликався до табору національної команди. Трансфермаркет оцінює його вартість у 500 тисяч євро. Форвард Колоса Антон Салабай офіційно став гравцем Ворскли, повідомляє прес-служба полтавців. 22-річний нападник став першим зимовим підписанням зелено-білих. Оренда триватиме до кінця сезону 24-25 з можливістю першочергового викупу гравця.
Салабай є вихованцем Колоса. Раніше він відправлявся в оренду до Вишгородського Діназа. У поточному сезоні форвард провів 11 матчів за команду з Ковалівки, в яких забив один гол. Його контракт із хліборобами діє до літа 26-го року. Трансфермаркет оцінює його вартість у 300 тисяч євро. Ворскла пішла на зимову паузу на 12-й сходинці таблиці УПЛ, а Колос фінішував 11-тим. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.